Де вони відправили на перерахунок. Значить, щодо них яка ситуація? Щодо них ситуація така, що є різні рішення суду. Одне рішення суду, яке купив Пилипишин, де кажуть, що треба перераховувати. Інше рішення суду вчорашнє, яке каже, що ЦВК має встановлювати результати без перерахунку. Так що, наскільки я розумію, швидше всього, це буде вирішено остаточно в понеділок, а не сьогодні. Що робити з тими дільницями? Тому що ЦВК саме чекає, якби, чи воно буде подавати апеляцію, чи не буде апеляцію подавати. І навряд чи, ну, швидше всього, не буде з цього приводу ніяких дій сьогодні. Проте, звісно, є варіант, тому що вони сьогодні всі тут зібралися, є варіант, що вони спробують піти в свій, знаєте, останній бій, так би мовити, і спробують зараз форсанути все ж таки цей перерахунок тут. Тому ми маємо до цього бути готові, щоб не дозволити їм цього зробити, власне кажучи. Тому що це буде незаконне рішення, товариство. Що-що? Ну, міліція, ну, подивимося. Подивимося, подивимося. Так що така ситуація, товариство. Зараз вони збираються, ухвалюють ці уточнені протоколи, і після того ми дивимося, як далі рухається ситуація.
Комісія зараз працює?
Комісія з'явилась, вона ще не працює, але вона є на місці, є кворум, вона вже сіла за свій цей великий стіл. Зараз залишилось тільки, щоб вони почали приймати ці уточнені протоколи. Після того, як вони їх приймуть, потім будемо далі дивитися, що буде робити, відбуватися, товариство. Так що я... Хто? Всі присутні, все керівництво присутнє, голова, заступник, секретар, всі є. Вони вміють считати гроші від Пилипишина, розумієте, дуже добре. От що вони вміють считати, розумієте? Що ви хочете? Там один хлопець його доньки Пилипишина, ректор університету Пилипишина, хто там ще? Ще якийсь там громадський активіст «Кияни передусім». Там половину комісії їхні люди. Що ж ви хочете? Товариство. Та, там взагалі одна, там в комісії взагалі-то є сержант міліції. Оця кучеряшка така, яка теж за Пилипишина. Так що це теж, до речі, незаконно, тому що згідно закону працівники МВС не мають права бути членами ОВК. Ну, то й сидять, тому що таке життя, розумієте? Тому що така влада, тому що поки ми цих бандитів не скинемо, там вони будуть сидіти, розумієте? Тому така ситуація. Так що, товариство, дякую вам, що ви стоїте. Зараз назад заходимо, якщо будуть новини якісь, я вам буду доповідати, товариство. Слава Україні!
Героям слава!